Влад, ш- ой, як я виглядаю не дуже, я себе тут, тут там бачу.
Чо, круто.
Е, Що, я- тут у нас нові стенди, і ми про них ніколи не розповідали. Давай, можна, можна запросити тебе, будь ласочка, і розповісти, що тут у нас таке.
Це новий стенд. Один тільки стенд, це виставкові, це польський бренд.
Що це за бренд? Угу.
Стенд виготовлений повністю з алюм- з металу. Стенд тільки коштує дві тисячі доларів без.
Оце оці тримачі тільки, да?
Да.
Тримачі і оця штука.
Це польський крутий бренд, е, є змішувачі на раковину, звичайні, прихованого монтажу, є ду- гігієнічні душі, є з тієї сторони там для ванни, є душові системи. Е, ну, душових систем тут немає, але вони є. І є дуже класна велика кольорова палітра. Це польський бренд, комплектуючі всі європейські, від там картриджів до шлангів і так далі. Наприклад, вам подобається ось цей змішувач. Да? Він може бути золото, чорний, хром, може бути ще матове золото, колір збройної сталі. І це стосується будь-якого, наприклад, там так само гігієнічного душа, стосується змішувача на раковину чи душової системи. Тобто ви можете обрати все однією колекцією. І якість крута, ціна так само відповідна.